Дивіться, ми ж дорослі, приїхали вчорашні діти, так? І ми за чим скучили? За спілкуванням. Що говорити про дітей? Діти хочуть ну, гратися, вчитись, спілкуватися, змагатися. На сьогоднішній день в них в громаді це обмежено, досить так серйозно обмежено. А в нас це можливо. Можливо, да, в рамках безпеки, але ну, зовсім інший рівень. Тому перше, що ми зараз можемо зробити швидко, якісно і достойно, це взяти дітей, привезти до нас, де вони просто можуть побігати футбол на відкритому повітрі. Ну, це ж прості такі речі, так? Позмагатись, поспівати раз, піти в похід.
Запалити вогнище.
Це, на жаль, сьогодні для них це нереально просто. Нереально. А в нас це можливо. То я думаю, що коли ми від спілкування отримали таке величезне задоволення, то для дітей це просто буде радість. Для дітей, для їхніх батьків, які відправлять дітей до нас в громаду. Тому перше, що ми для себе поставили таку ціль, це якраз дати можливість дітям відчути смак дитинства, який, на жаль, на сьогоднішній день втрачений.